Вибір, а не доля. Подолання тіні минулого, як стати батьком, яким хочеш бути. Ми часто чуємо про долю, приречення, яке нібито формує наше життя. Але що, якщо одна з найважливіших сторін нашого життя, батьківство, не визначена наперед, а є свідомим вибором? Моє власне дитинство, затьмарене відсутністю стабільного і люблячого батька, навчило мене цьому уроку. І я вірю, що цей урок може змінити життя багатьох батьків, які прагнуть вирватися з кола дисфункцій і стати опорою для своїх дітей. Я ріс у тіні алкоголізму та емоційної нестабільності. Мій батько, хоча й чоловік, якого я справді любив, не зміг забезпечити мені безпеку, підтримку та безумовну любов, які потрібні кожній дитині. Його від'їзди, обіцянки, які так і не були виконані, і постійна турбота про його благополуччя залишили глибокий шрам на моїй душі. В юності я часто замислювався, чи не приречений я повторювати його помилки, чи не стану таким же поганим батьком для власних синів. Цей страх переслідував мене роками. Проте з часом я зрозумів, що доля – не вирок. Це скоріше відправна точка, набір обставин, які ми можемо використовувати або ігнорувати. Справжня сила полягає в нашій здатності вибирати, якою людиною ми хочемо бути і яку роль ми хочемо відігравати в житті наших дітей. Розірвати коло дисфункції, робити свідомий вибір. Дослідження справді показують, що ми схильні повторювати моделі виховання, отримані в дитинстві. Це як генетична пам'ять, яка передається не лише через дезоксирибонуклеїнова кислота, а й через наші підсвідомі установки та переконання. Але це не означає, що ми приречені це повторити. Це означає, що ми повинні визнати цю тенденцію і активно працювати над її подоланням. Як я це зробив? Я почав із чесної саморефлексії. Я визнав свої страхи, свої недоліки та свої тригери. Я зрозумів, що мій власний досвід не повинен диктувати мою батьківську стратегію. Я почав досліджувати, читати книги про виховання дітей і спілкуватися з іншими батьками, які успішно подолали труднощі. Основні принципи свідомого батьківства. У процесі самоосвіти та самовдосконалення я виділила кілька основних принципів, які лягли в основу мого батьківського підходу. Безумовна любов і прийняття – це наріжний камінь здорових стосунків з дітьми. Важливо, щоб вони знали, що їх люблять не за досягнення, а просто за те, що вони є. Емоційна доступність – дітей потрібно почути, зрозуміти і підтримати. Важливо вміти говорити про свої почуття та допомагати їм виражати свої. Стабільність і передбачуваність – дітям потрібна рутина і передбачуваність. Це допомагає їм почуватися безпечно та впевнено. Приклад для імітації – діти вчаться, спостерігаючи за нами.
Важливо бути тим, ким ми хочемо, щоб вони стали. Відповідальність. Заохочуйте дітей брати відповідальність за свої дії та рішення. Це допомагає їм розвивати самодисципліну та впевненість у собі. Мій особистий досвід – перетворення негативу на позитив. Я пам'ятаю, як одного разу мій син, коли він був зовсім маленьким, розплакався, бо не міг побудувати вежу з кубиків. Моєю першою реакцією, зізнаюся, було роздратування. Я подумала, чого ти плачеш через дурниці. Але потім я згадав свого батька і його нездатність підтримати мене у важку хвилину. Я глибоко вдихнула і сіла біля сина. Я сказав: не хвилюйся, це нормально. Давай разом спробуємо. Ми разом будували вежу, і коли вона нарешті вистояла, я побачив іскорку гордості та задоволення в його очах. У той момент я зрозумів, що став батьком, яким завжди хотів бути, батьком, який підтримує, надихає і вірить у своїх дітей. Це не завжди легко. Бувають моменти, коли я відчуваю втому, роздратування або невпевненість. Але я завжди намагаюся повернутися до своїх принципів і пам'ятати, що моє завдання – бути опорою та прикладом для своїх синів. Не бійтеся просити про допомогу. Якщо ви відчуваєте, що вам важко впоратися з вихованням самостійно, не соромтеся попросити допомоги. Є багато ресурсів, які можуть вам допомогти: консультанти, групи підтримки, книги, онлайн-курси. Пам'ятайте, що прохання про допомогу – це не ознака слабкості, а ознака сили та відповідальності. Іноді, щоб допомогти своїм дітям, нам самим потрібно спочатку залікувати рани минулого. Висновок: вибір – це сила. Стати хорошим батьком – це не доля, а вибір. Це свідомий вибір щодня. Це вибір бути люблячим, підтримувати та відповідальним. Це вибір подолання своїх страхів і недоліків. Це вибір мати здорові стосунки зі своїми дітьми. Не дозволяйте минулому визначати ваше майбутнє, візьміть під контроль своє життя та зробіть вибір, який змінить не лише ваше життя, а й життя ваших дітей. Вибір – це не просто можливість, це відповідальність. Відповідальність за своє майбутнє та майбутнє своїх дітей. І пам'ятайте, ви не самотні. Є багато батьків, які прагнуть того ж, що й ви. Разом ми можемо створити світ, де кожна дитина росте в любові, безпеці та впевненості.